Життя – це дуже винахідлива сценаристка. Вона обожнює сюрпризи. Приємні рідше, ті, що змушують усміхнутися і повірити, що все не дарма. А от не дуже значно частіше, без попередження, без репетицій, у момент, коли здається, що ти вже втомилась. Життя не питає, чи ти готова. Воно просто відкриває нову серію і уважно дивиться, як ти впораєшся. Але фінал кожної серії ми все одно пишемо самі. Ми вирішуємо, чи буде це драма з розбитими нервами, чи тиша, глибокий вдих, ще одна історія про силу, про те, як ми знову вистояли і знову пішли далі.
Всім привіт! Ми з України. Діма зараз на вулиці. Намагається викликати аварійку <laughs> вже в який раз. Продовжую розбиратись з речима. У мене тут уже оця корзина для білизни повна. Назбиралось у мене прання. Чорне я попрала в минулому відео. Пам'ятаєте, я ще потім зробила, наче чорне я прала з тими папірцями, які зафарбовують тканину в чорний, типу для відновлення кольору. І потім я робила очистку барабана, як мені радили підписники. І я ще заради експеримента кинула папірець, який вбирає фарбу, якщо якісь речі линяють, щоб перевірити. Ну, щоб, типу, не речі полиняли, а щоб оцей папірець змінив колір. Так от, дивіться, він був білий і який він став. Жесть, правда? Це стільки фарби залишається ще в барабані. Ужас. Я коли розбирала оцю систему, ну я там мила, то там а, навіть був залишок оцього чорного. Прикиньте. <laughs> Знаєте, стрьомно якісь речі туди кидати. Хочеться щось таке, може, ще, ще прогнати. О, так от я зараз е, постіль закину. Чи не постіль, напевно, кольорове закину, проганю, щоб воно там попралось. Я не знаю, наскільки нам світло дали, тому що у нас сьогодні цілий день його не було. І оце от зараз включили, ми навіть сьогодні на генераторі сиділи, щоб зарядити павербанку нашу. Ну, зарядну станцію. От, зараз я кольорове закину попрати, те, що мені <laughs> не дуже шкода. І теж закину папірець, щоб білизна. Вдруг там ще фарба якась залишилась після очистки барабану, може там щось не відмилось. Ну, бо стрьомно, мені треба біле взагалі прати. І світле, і мені ще ковдра, покривало на ліжко прийшло. Я б хотіла теж сьогодні його відіпрати. Коротше, зараз побачимо, зараз закину. А, ну і в систему я буду, як я і казала, заливати зараз ось цей засіб. Він зараз мій найулюбленіший, тому що працює на маленьких температурах і дуже приємно пахне. Мені ще підказали, що цього бренду я щось мені на око не попадалось, а може я просто не звертала увагу. А у них є ще для вовни засіб для прання, тож обов'язково мені такі треба буде купити, бо зараз у мене є тільки, тільки для кольорового та для білого. Мені ще треба для вовни. І цікаво, чи є в них для чорного. Я от теж щось не звертала увагу. Треба подивитись. Ось так у мене ця система виглядає. Тобто я сюди не як в звичайні заливаю машинки, а я заливаю прям багато.
Якраз вистачить. Тут я просто вже ним користувалась, і якраз зараз повністю в систему залью. Це якби і мінус цієї машинки, і плюс, що можна одразу сюди залити там певний об'єм. І все, і користуватись. Типу, не треба кожен раз заливати. А мінус, якщо, наприклад, треба там чорні речі якісь прати, чи ще щось, то там ж треба інше гель для прання, там, чи біле, да? То я тоді що роблю? Я вам вже показувала, але може хтось ще не бачив. А, то я просто отут пральний засіб вимикаю, зараз він у мене вимкнений. Тобто можна обирати рівень прального засобу. Кондиціонером я не користуюсь, тому що, до речі, не треба кондиціонер для цього гелю для прання, він чудово. А тканина м'яка, навіть якщо нема сушильної машини. Це я вже розповідала вам. От, значить, якщо мені треба щось інше, то я просто в барабан заливаю щось інше і тут вимикаю пральний засіб. От, ще в мене тут є, типу, як для порошка, але я порошком не користуюсь, тож виходить, що я користуюсь тільки цим відсіком. Випрати я сьогодні хочу ось це покривало. Бачите, воно є сто п'ятдесят на двісті і є двісті на двісті тридцять. Я от тільки не пам'ятаю, яке я взяла. Ну, мені треба було велике. Надіюсь, що це воно, треба подивитись. В переписці дужка. Ось таке м'якеньке, з узорчиком. Зараз я дістану, вам покажу. Люксофт. Ось такий. Хотіла щось саме таке, плюшеве, м'якеньке на зиму. Бо на літо в мене є покривало, а на холодну пору року немає. У мене є схожі, але маленького розміру. І от дуже мені хотілося, я їх теж так сюди накидувала, але дуже мені хотілося, щоб воно було таке велике, і прям можна було як покривало використовувати, а не як пледик. Тож, зараз побачимо, як буде це виглядати. Покажу вам узорчик, там було декілька узорчиків. Ой, тут ще прикольний ось цей, оця кайомочка чи не кайомочка. От, бачите? Діма, до речі, <laughs> до сих пір не може додзвонитись в аварійку. Ось. А, це я вам серединку показую. Думаю, чого на відео не видно. А з серединки воно таке біле, а з цієї сторони ось таке. Типу беж, і тут така полосочка. Як строук такий, бачите, білий. Клас. Душка. Поліестер, да, два на два тридцять. Made in Ukraine. Наше виробництво підтримуємо.
Посилання на магазин я залишу знизу під відео, де можна це купити. Це з Катіного магазину та її куми магазин Мамхом в телеграм-каналі. У мене зараз майже вся, майже весь текстиль з їхнього магазину. Ой, тут така дуже приємна, м'якусінька тканина. І колір класний, такий, знаєте, теплий біж. Схожий на мій халат. Дуже приємний колір. Узорчик тут ромбіком. Там були різні. Я обрала саме ромбіком. От, а єдина дивність, яку я тут помітила, це те, що оцю бірочку. Що, Дарюсічка? Що, Дарюсічка? А вони пришили не з внутрішньої сторони, а з зовнішньої, з фасадної. Дорі, що тобі теж подобається? Ой, це Рада як залізе на це покривало і Дорі. Оце вони кайфувати будуть. Ну, Раді можна цілком, бо вона звикла з нами спати в ліжку. А Рада от таке просто обожнює, воно таке м'якеньке, таке приємне. А Дорі, що, сподобалось тобі, да? Сподобалось? А Дорі і Марті можна тільки так, передні лапки. Да? Передні лапки і півтіла. Головне, щоб задні лапки були на землі, тоді типу не рахується, що вони на ліжку. Хитрулькіни, хитрулькіни, кайфулькіни, хитрулькіни. Коротше, ось таке покривало, їх дуже швидко розбирають. Я навіть могла не встигнути собі таке взяти. Тож, кому актуально, залишу знизу під відео посилання, де можна таке купити. Ну і промокоди дійсні. За промокодом Ушакова п'ять буде знижка п'ять відсотків на будь-який асортимент. Ну ось це покривало також. Окрім постелі із турецького страйп сатину. А Ушакова десять дає знижку десять відсотків на постіль із турецького страйп сатину. Ось ця синя постіль – це турецький страйп сатин. Ось. Я планую вже змінювати на рожеву. У мене також є рожева, <laughs> рожевий страйп сатин. Що тут відбувається? Що тут відбувається? Все, зараз відправляю, буду прати гелем для прання Milwa. Ось цю красу. Так, давайте це буде синтетика. Ну, хай буде температура сорок, віджим. І пральний засіб я люблю, коли його багато. Все, можна і трошки додати. Буде пахнути. Дуже класно. Ось цей бренд дуже шикарний, рекомендую, це німецький і він недорогий. Тож, по бюджету він дуже доступний, а якщо купувати його в Епіцентрі онлайн, то ще буде знижка тридцять відсотків. Але він продається і офлайн. От, а ще, якщо хочете зекономити, то можна його замовити онлайн в магазині Епіцентр зі знижкою тридцять відсотків і доставку обрати на поштомат Епіцентру. Тоді буде безкоштовна ще й доставка, якщо немає у вас поруч магазину Епіцентр. Посилання залишу також знизу під відео. Ну і чекаємо, коли допереться цей пледик, покривало, тому що мені треба ще туди закинути нові деякі речі, які я вам також покажу.
Викликали аварійку. Ти вже розповідала, да, про потоп? Ні? Коротше, сьогодні у нас ранок в Києві видався дуже цікавим. А, Моя теща прийшла, Вікіна мама, прийшла а, подивитись, що там і як у нас в квартирі, тому що в неї потекла батарея. І вона вирішила перевірити, як у нас в квартирі. А, і так дуже їй повезло. І вона сьогодні приходить, дивиться, а у нас там потоп.
Тут все мокре. Вся стільниця, виходить, мокра. Мокра вода. Воно такого якогось покрито все якимось таким нальотом білим. Такого не було. Ой, тут все в воді. Все в воді. Ось вода, ось вода. І я знайшла, ось воно капає з витяжки. В двох місцях капає. Калюжа під пляшкою була, сюди потекло, сюди, і он повний умивальник води якоїсь. Я зараз відкрию там отой отвір металевий, щоб вона збігла. І отут в куточку вода. У ванні мокра шторка, мокра ванна, але тут, видно, воно стояло і зійшло. Вон, мокра.
Ну, коротше, у нас є великі проблеми в будинку, а, є погана керуюча компанія. Якось отак. У нас порив вже і прикрили стояк води. І оця комісія, яка приходила досліджувати це все, взяла, відкрила стояк, щоб подивитись, а де ж вона тече.
І всіх затопила, тільки нас.
І, і повторно затопила, коротше.
Да, да.
Ну, це бред.
Бо пам'ятаєте, я до того казала, що у нас, типу, можливо, теж, коротше, потоп, і що треба подивитися, чи затопило нашу квартиру. То тоді нашу не затопило, а от саме зараз затопило.
Ну от, коротше, маємо, що маємо. Так що будемо дивитись, що буде далі. Головне, не вішать нос. <laughs>
Та ні, мені зараз, зараз буде розпаковочка <laughs> посилок.
Ну да. Так що отак от.
А зараз я вам покажу, що мені прийшло. Замовила дещо в магазині Zara. Декілька речей. Ось цей светрик один із них. Єдине, що я взяла розмір М, треба було все-таки брати есочку, тому що він такий прям, ну, супер-супер вільний. І рукава, ну, такі трошки довгі. Ось бачите? Але я так закрутила і прикольно. Тут тільки сім відсотків вовни, а все інше якась фігня. Там еластан, акрил, а, Поліестер. Але дуже приємна оця тканина. Дуже прям приємна, колір дуже гарний теж. От, і вона така широка, тобто можна навіть щось піддіти, ну, не знаю, можливо, якусь рубашечку. Так, ось таку літню рубашечку з такими короткими рукавчиками. Теж була в різних кольорах, але в жовтому у мене нічого немає, тому я вирішила замовити саме в жовтому. На літо до білих моїх штанів. От бачите, які рукава. Тут льон з чимось, з якимись домішками. І вона така коротенька. Так, ще взяла дві маєчки. Одна ось така на бретельках. От, звичайна, біла. А, так, і ось така ще. Ось, ця трошки інша. І склад тут також інший. Більш натуральний і вона така плотніша. Так, ще я взяла дві рубашечки. Ну, ця така більш як з зеленим підтоном, мені здається. Якщо з цією порівнювати, це через сині полосочки. Коротше, ось така тканина, бачите, тут сині полосочки. І вона якось так здається, як, типу, трошки зелена. Зараз вдягну, покажу. Бо якщо оця така, оця, до речі, дуже класна, мені прям сподобалось. Оцей рожевий светрик і ось ця, це мої фаворити. Зараз вдягну іншу. Так, ось це вдягнула, зав'язала, як кімоно. Всередині зав'язується, можна плотніше було зав'язати. От, і ось тут теж зав'язується. Теж тут дві зав'язочки, всередині одна. Тканина така напівпрозора, дуже легка. Я думаю, що на літо це буде просто знахідка. Вже нагадую халат, і носити я це планувала з білими штанами. У мене є такі. Да, а тканина тут чи бавовна, чи навіть льон якийсь. Зараз глянемо. Що тут? Рада. Боже, тут поки знайдеш, то здурієш. Скільки цих штук. Вкладишів. Бамбук стовідсотковий. Ось така тканина, такий розріз. От, ну, я думаю, під білі штани, під ці ні, а от під білі штани, я думаю, буде добре виглядати. Так, і ось така, теж коротенька, ну, вона така дуже нестандартна. А, тут такий цікавий рукавчик. Ось бачите, який.
Треба низ підібрати. Якийсь під неї, і тут на дотик як стовідсоткова бавовна, тільки таке, ну, таке, знаєте, плотне, і ніби, знаєте, як раніше постіль, коли прали, щось з нею робили, що вона така була, ну така, ви поняли, накрохмалена. От, то ця рубашечка, вона як накрохмалена. Я думаю, що пральна машинка, це, сушильна машинка це виправить. Це діло. Бо якось вона так трошки дивно лежить. Хоча колір дуже приємний. На цьому покупочки закінчились. Я ще чекаю на ансвер, там ще три речі і все. Я буду повністю укомплектована. Мама мені тут скидає відео, що там в квартирі. Переживаю, щоб батареї не потріск... не потріскались, бо холодні. У нас теж дуже холодні і опалення ж немає. Коротше, може бути все, все що завгодно. У сусідів там ще гірша ситуація. Тож, <laughs> побачимо. Ні, ну ладно, прорвемось. Це ж все-таки не перший потоп у нас. О, так що розрулиться. Воно, знаєте, завжди, коли здається, що блін, капець. А потім це веде до чогось хорошого. Тож, візуалізуємо, уявляємо. Можливо, це веде до того, що в нас буде якась дуже велика, крута квартира, де не буде таких проблем. Хто знає, хто знає. І от кожен раз, коли читаю в чаті будинку про якісь проблеми, думаю, боже, як добре, що ми купили дачу, хату в селі. Це просто таке спасіння. Ой, ще забула вам показати, Діма докупив розходнички для нашого пилососу. Він у нас уже десь з весни. Е, да, ми вже міняли, ну, ми вже купували і міняли оці а, мішочки, куди все сміття, а, куди він його <laughs> викидає. Ось, і зараз Діма купив ще тряпочки, треба буде вже їх замінити, тому що є проблеми з тими, що, ну, коротше, з тими, що є старі. Тобто це розходнички, які періодично треба купувати і міняти. А, і тут він ще, бачу, фільтри купив, тобто, типу, вже одразу весь комплект, типу, мочалочки, а, ось ці фільтри і мішочки. Пилосос дуже крутий, але ми бачили, що там вже є якісь більш нові, крутіші версії. Тож, якщо кому треба робот-пилосос, рекомендуємо Dreame. У нас е, ось такий, відео знімали про нього. От, тож можете подивитися, які є новіші версії, ще крутіші.
Наговорив я тоді, що він замерзає, ну, не знаю, чи то сонце, через те, що його розморозило, чи що, але...
І скажи, яка у нас температура зараз?
Ну, на сонці, на сонці, здається, що прям плюсова, але це не точно, тому що так як останніми днями мінус сімнадцять, мінус вісімнадцять, <laughs> навіть плюс... А, ну, на вулиці зараз пише, що мінус десять. На сонці, по відчуттям, ну, десь мінус чотири, напевно. Але, дивіться, кранік. Дивіться, вода аж парить.
А ну дай, може так зніму, щоб видно було.
Бачите? Вода аж парить.
А стань, щоб тінь. Ні, не видно на, на відео, да.
Не видно, да? Ну, сама суть. А, я казав, що він замерз і все, і піздець. Ні, ніфіга. Як бачите, трошки він постояв, подумав, каже, та блін, треба воду давати.
А може в нього є, типу, типу, якісь, типу, там, наприклад, якщо там мінус там стільки, то, то він виключається.
Не знаю. Ну ходім на іншу сторону, ще подивимось.
Давай там глянемо, як той.
Дивись, як сосулька крапла.
Ага. Тут іноді щось бахкає.
Ходім сюди. Ба?
Ой, слухай, в мене ноги намочились і приліпають тепер до, <laughs> до, до бетона.
Ну да. Так, ти дивись, не...
Е, кажу, що іноді щось бахкає, а це просто з даху падає. Чи лід, чи щось таке.
Так, так, інше.
Так, давай ось цей.
А оцей, вон, бачите, все, цей замерз. Так, а ну-ка, що тут у нас замерзло? <clears throat> Зараз подивимось.
А може саме отут оця штучка замерзла?
Ну, бачите? Да. О. Все, він, він не крутиться.
Блін. А, бо там сонце, там може воно типу трошки нагрілось.
Да, да. От, от ми і перевірили. Дивіться. З тієї сторони, да, оця ось штука замерзає. Отут от вода замерзає.
Ага.
От подача йде, потім сюди і потім сюди падає.
Угу.
Він її отак опускає і піднімає. Ну тут от коли замерзає, я так розумію, що оце якщо розморозити, то вода піде.
Угу.
Але воно мені не треба. Так що все, міф зруйновано. Ця фірма кранів замерзає точно.
А фірма тут написана десь?
А фірма тут... А хрен його знає, що це.
І коробки в нас зараз немає.
Е, так, Made in Germany написано, наче.
В Німеччині, да?
Да, ну короче.
Ну, на сонячній стороні. Коротше, <laughs> працює, тут не працює.
Короче, це, знаєте, як бе ем ве в світі автомобілів. <laughs> Цей кранік.
Класний, але ламається, да?
Ні, в смислі ламається, він не зламався, ти що, чуть-чуть. Він просто замерз. На, на, на сонці, знаєш, плюсова, сонце дає плюс, і тому така історія.
Дивіться, яка краса. Ага, ну да. У нас тут так гарно. Діма, а як ота хімія, що ти посипав доріжки?
А вон ходім, я покажу.
Боже, ялинка така гарна. У нас, до речі, мали світло виключити ще години, може, дві тому. А світло є. Я прям здивована. Я встигла все зробити. Гляньте, доріжки сухі.
Дивіться, в чому плюс великого а, цього виносу даху. Тому що атмоска завжди чиста. Бачите, нема льоду, снігу. Ну, правда, е, ну я підчищав.
Льод був же ж.
Ну, звісно, коли сильний боковий дощ іде, то льод буде. Але його вичистити і дивіться. Нема. Ми от по колу пройшлись, майже нічого нема. А тепер ідіть сюди, дивіться. Вон. Коли маленькі звіси, бачите, все оце просто треба потім розбивати. І отут от зараз Віка питала про хімію, яку я купував. Чесно сказати, ну щось непонятно поки. А, у діда там просто звичайною сіллю посипав. Результат просто на глазах сразу уш, розтворяє. Тут посипав, воно щось он. Бачите, щось непонятно поки. Ну, накинув, там подивимось, як воно буде цей. А, чому я не хотів брати сіль посипати? Тому що у нас песики бігають. Я не хотів, щоб у них лапки роз'їдало потім. Тому взяв подорожче якусь там хімію, яка безпечна для тварин. Ну, так вони написали. Я не знаю. Але, якщо чесно, як отримав я цю посилку, я був дуже незадоволений. Пакування було хрінове. Упаковки просто отак от береш. Одна упаковка була взагалі відкрита наполовину, інша, ну, я отак легенько потягнув, вона. Ну, коротше, виробництво видно, що десь е, ну, в гаражі роблять, розсипається все. Що-що? Да, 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 це воно, я посипав все буквально годину назад, може трошки менше. І зараз я от бачу, що реакція пішла, воно починає топити лід. Подивимося, що буде на протязі дня. Може, ну да, завтра вже більш детально подивлюсь. Але поки сіль виграє <laughs> один нуль. Ну так, з виду, тому що там тільки кинув, вже пішла реакція. Тут кинув і, ну, подивимось. До речі, наш стабілізатор хотів вже показати, як моя конструкція, взагалі ця шафа працює. Якщо... Ні, не тепленько. Ну, хто вже давно нас дивиться, пам'ятає, що ми купили стабілізатор. Ось, бачите, це Аватом. А, і Аватом наче на вісім і вісім кіловат. Якщо чесно, я би брав трошки більше би з запасом, тому що буває таке, що його не вистачає, він падає в аварію, тому що дуже багато, якби, а, ну, витрачаємо. От, але, але він спрацьовує.
Це, це через відключення. Все різко включаємо.
Ну, скоріш за все, але він спрацьовує набагато швидше, да, коли перенавантаження, ніж автомати в домі. Тобто вони ж там, коли вже починає там, ну, там, срабатування пізніше йде, ніж цей. Цей тільки побачив, що перенавантаження, зразу рубає. Класно, безпечно, ну, мені все подобається. Із такого, що я сюди ще встановив, так як я купував не зимню версію, тому що зимова вона трошки дорожча, я взяв і зробив тут реле температури поставив і поставив тен знизу, який підігріває отут штуку. Он може руку сюди поставити, тут взагалі Ташкент. Коротше, досить тепло, хорошо. Тобто підігрівається сам цей бокс, коли температура падає нижче п'яти градусів. От. І він відключається, коли температура вище п'яти градусів. В принципі, отак от. Працює класно, морози у нас мінус сімнадцять, мінус шістнадцять, і ця штука е, якби не замерзає. Е, я задоволений, в принципі. Та і в цілому, якщо чесно, у нас перепади, ну, як і у всіх, да, після обстрілів, коли починають відновлювальні роботи, буває напруга тут у нас падає нижче, ніж навіть сто тридцять а, вольт. І оця ось штука одразу нас спасає, тому що вона працює до ста тридцяти двох, а все, що нижче, вона просто відключає і чекає, поки не бу-, не стабілізується енергія. А так як в нас є а, наша павербанка, тобто ми майже цього не відчуваємо, коли там стабілізувалася енергія, він включається і, і якось отак. Коротше, прикольно. Досить класна вийшла штука. А, ну, в комплексі вона працює досить прикольно. А, саме цей ми брали з урахуванням на те, що в майбутньому у нас будуть ще сонячні панелі. А, ну, саме, щоб підживлювати наш гібридний інвертор. Ось. Тому саме таку марку і вибрали. Ну, а це наш взагалі трудяга, роботяга, паличка-виручалочка. Без нього би ніфіга би у нас не було ніколи. От, до речі, хто не знає, оце блок А Т С, це автоматичний пуск. Він його запускає і він його виключає при потребі. Я, якщо нажму сюди, зараз он замігала клавіша он авто, бачите, все, він автоматично. Якщо зараз світло виключиться, він автоматично запустить генератор.
Я його виключаю, тому що нам це вже не актуально. Два роки назад це прям була досить актуальна штука. У нас світло тільки виключалось, через хвилину включався, через тридцять секунд включався генератор, через хвилину у нас вже було світло в домі. Це тоді, коли в нас ще не було розведена електрика, не було павербанків. Економія зараз в нас на паливі досить колосальна, тому що в нас, якщо брати без нашого павербанки, да, на, на два з половиною кіловата, в нас в день виходило десь ну, по тисячі гривень, десь вісімсот тисяча гривень було по паливу. Зараз у нас, як я і казав, що по паливу виходить п'ятдесят, а, тридцять літрів на три місяці. Тобто десять літрів в нас іде на місяць, і я думаю, що це, ну, досить підйомні кошти. Тому отак от і живемо, так і переживаємо важкі часи в умовах, коли електрики мінімум.